Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі дев'ятнадцяте серпня. От, е, і вже час подумати про підготовку землі е, до висаджування шафрану. Ну, це, звичайно, для тих, у кого він є, цей посадковий матеріал шафрану, або хто хоче пересадити свій. От, тому зараз саме час, от, е, під, на кінець серпня вже, щоб був ділянки готові, от їх там перекопати, там зафрезувати, і вже в кінці серпня, от на початку вересня вже почати висадку цибулин шафрану, посадкового матеріалу. От, ну, як пам'ятаєте, ви в минулому відео я е, анонсував, що е, будемо проводити експерименти е, з висадкою шафрану. От е, пише товариш наш е, дисертацію от, на тему вирощування шафрану в Україні. От, і підго-, я підготував діляночку е, площею одну сотку, одну, одна сотка, от, щоб е, на цій площі от, проводити ці експерименти, про які я вам буду і е, в своїх відео повністю робити огляд. От. Ну, а як, в якому стані зараз ділянка е, підготовлена до висадки шафрану, я вам зараз і покажу. Отож, дивимось. Так, ну от така діляночка шириною вісім метрів. От, бачите, кілок. І там он кілок, це вісім метрів. І довжиною оце кілок, бачите, біля лопати кілок, і там он видніється кілок. І там он на другій стороні кілок. Довжина дванадцять метрів. От, ну, значить, площа одна сотка. І тут ми будемо висаджувати наш шафран. Перекопав я її, потім поборовся трошки з бур'яном, бачите, він сохне. Боровся тут пирій, от боровся гербіцидом проти злакових, от, і там дволисні, то примінив раундап. От. Дві обробітки гербіцидом. От, ну, як бачите, пирій е, пропадає. От, бачите, пирій вже засихає. Ну і що раундапом спрацював, теж, он, бачите, вже що засохло, що досихає. Ну, зараз ще я перекопаю, щоб ґрунт був пухкіший, щоб можна було потім робити рівчаки чи траншейки. От перекопаю і буду чекати. От, може ще дощик прийде, потім заволочу. Ну, от почав, бачите, копаю вилами. Перед цим копав лопатою, от тепер от вилами, щоб розпушити землю трошки. Ну і вибрати коріння, якщо там залишилось якесь коріння бур'янів, щоб можна було його вибрати. Не порізати, а вибрати. От.
От, от такі от штучки, бачите, кротики у нас тут шкодничають. От, тому такі от ще штуки приміняю, бачите, вони крутяться від вітра і трошки торохтять. І кроти, ну, є кроти, але не так активно вони тут, от, трошки вони і обминають цю ділянку. От, бачите, там ще крутяться. От, і рекомендую. Це недорого, от, по-перше. От, а по-друге, дійсно трошки відлякують кротів. Хоча, бачите, кріт тут трошки тут попрацював, вон, бачите. От, ну, але не так активно, як в інших місцях. От. Так що така от ситуація. Далі вже буду інформувати вас по ходу дій на цій ділянці, от по висадці, там, і потім які ж саме експерименти, які добрива будемо приміняти. Ну, все це буде потім. Так що не підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання, буде ще багато цікавого.